Вітаємо вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Voin, модель VL 550. Компресор поставляється в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Доволі потужний компресор. Все запаковано в фірмову сумочку. Ось так от є сам компресор. Також є перехідник для підключення прикурювачу напряму до акумуляторної батареї. Інструкція з гарантійним талоном. Так, ну і сам компресор. Компресор доволі потужний. Заявлена потужність 180 Вт у даного компресора. Підключається на живлення 12 вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту живлення, як заявляє виробник, 5 метрів. Довжина шлангу для накачування 75 см. Додатково є ще насадки. Максимальний тиск, який може видати, це до 10 атмосфер. Даний компресор на один поршень. Він йде. Продуктивність 40 літрів за хвилину. Час непереривної роботи до 30 хвилин. Це у нас все пластикові накладки, всередині сам компресор металевий. Є додатково ліхтар, включається все ліхтар і сам компресор збоку. Зараз ми підключимо на 12 вольт компресор, ну і подивимось, ліхтар от так от спрацьовує, і вмикаємо, послухаємо, як буде працювати сам компресор. Компресор працює не гучно, але в той же час доволі потужний потік повітря видає. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.